Отримали на виставку ось такий диванчик-зефірку. Називається він Іванна. Повністю безкаркасна моделька і надзвичайно м'яка. Ох, класна посадка. Отут є такі підлокітнички, які робляться периною. Диванчик повністю безкаркасний. Він приїжджає вам скручений у рулончик. Ви його відкриваєте і за пару годин вже можна користуватись. За рахунок цього доставка такого диванчика взагалі безкоштовна. Насправді можна використовувати і як дитячий диванчик без перини, цілком зручний. Ось так розкладається у спальне місце 120 на 200 см, саме ця моделька. А також є варіант 140 на 200 см, трошечки буде ширше. Воно реально все м'яке, на ньому зручно спати, це півтора спальне місце. Ми навіть з розгону застрибували, тут супер комфортно. На дивані йдуть повністю знімні чохли. Всередині йде ППУ, який легко вам прослужить 10 років при навантаженні до 120 кг однієї людини. Так само просто збирається. Ціна 20 200 гривень і дорожче в залежності від тканини. Вони є в наявності, навіть у нас в шоурумі стоїть ось інший колір з такої самої тканини сіренький, і ще більше є на складі. Тому, якщо диванчик Іванна зацікавив, сайт SOLOHA.ua, в оплату частинами можна взяти і в шапці профілю телефончик для зв'язку.